двадцять четвертого травня для українських школярів пролунав останній дзвінок. Для когось його мелодія сповістила про початок найдовших літніх канікул, а для когось про нову дорогу в доросле життя. Свято останнього дзвоника відбулося в усіх загальноосвітніх закладах Красноградського району. По-особливому тепло воно пройшло в гімназії «Гранд» міста Краснограда. Учнів і випускників вітали зі святом батьки, вчителі, а також почесні гості, серед яких голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Я желаю вам в этом нелегком пути, чтобы вам по жизни попадались только добрые, хорошие преподаватели, хорошие друзья. И самое главное, чтобы те коллективы, где вы будете дальше продолжать свою учебу, были же такие же дружные, такие же хорошие, как коллектив, где вы учились.
На згадку про цей день випускники гімназії отримали від голови райдержадміністрації пам'ятні подарунки. Теплі слова вітань звучали цього дня на адресу випускників і від їхніх перших вчителів, класних керівників, батьків. Кожен бажав їм щасливої долі, здійснення найзаповітніших мрій і міцного здоров'я.
Швидко проминув навчальний рік. Для учнів школи попереду канікули, саме найкраща пора. А для вас, шановні випускники, розпочинається нове життя, сповнене тривог і несподіванок.
Ми, батьки, дуже хвилюємося за вас, мабуть, більше, чим ви самі, бо попереду ще вас чекає багато випробувань.
Кульмінаційним моментом свята став малиновий передзвін останнього шкільного дзвоника. Він сповістив усім присутнім, що черговий навчальний рік завершився. Розпочалася пора екзаменів, тестування і довгоочікуваних канікул.
У цьому році я закінчив Красноградську гімназію «Гранд». Хочу подякувати усім учителям і наставникам за ті знання, які вони мені надали. А також подякувати своїм однокласникам за ту дружбу, яка між нами була.
Роки, проведені у Красноградській гімназії «Гранд», були для мене найкращими, тому що це було моє безтурботне дитинство. Дуже шкода закінчувати зараз своє навчання, тому що тут у мене були друзі, найкращі вчителі, які нас багато чому навчили. І в подальшому житті я всім бажаю щастя, добробуту і миру і здійснення найзаповітніших мрій.
Зі святом останнього дзвоника учнів та вчителів багатопрофільного ліцею привітав міський голова Володимир Максим. До цього заходу він мав безпосереднє відношення.
Действительно, каждый год этот день, можно сказать, повторяется, но каждый раз он по-новому, по-новому необычный у каждого. И для вас, выпускники, этот день запомнится навсегда.
Загалом цього року на Красноградщині майже триста випускників. Більшість із них має намір продовжити здобувати освіту у вищих навчальних закладах.